У ході апаратної наради відзвітувала очільниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Управління економіки працює також в обмеженому режимі. Суб'єкти господарювання малі працюють в обмеженому режимі з дотриманням вимог усіх. Великі підприємства не працюють у зв'язку з неможливістю і втратою своїх виробничих потужностей.
Нині підготовлено дві проєктні заявки, які направлені на розвиток бізнесу серед ветеранів.
Одна проектна заявка стосується виїзної сфери послуг, а саме парикмахерська на колесах. І другий проект – це збирання і сортування пластикових пляшок.
У закладах культури працюють виставки, які можуть переглянути всі бажаючі, підкреслив очільник галузі Ігор Фатун.
В музейних закладах працюють виставки. В п'ятницю відкрили традиційну виставку «Весняний капіш». Запрошую всіх бажаючих відвідати. І всі заклади культури працюють над зменшенням психологічного навантаження в цей важкий час.
Не просто працюють, а вони посилюють роботу по створенню пунктів незламності. Кожний ваш заклад – це пункт незламності. Так ми домовлялись. Будь ласка, перепровіряйте. По територіально заступники, у кожного заступника є своя територія міста. Будь ласка, вивчайте, будь ласка, звертайтеся, якщо треба якісь додаткові матеріали чи обладнання купити. Але пункти незламності всі реанімуємо, вони всі повинні бути в робочому стані.
Аграрні підприємства та домогосподарства населення готуються до проведення весняно-посівної кампанії. Шосткинська громада взяла участь у проєкті «Програма підтримки продовольчої безпеки згуртовані громади», який втілюється за ініціативою Української асоціації громад.
Та за яким отримаємо для 180 сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас в минулому році, набори насіння. Також продовжуємо формувати набори насіння добрив, саджанців та дрібного інвентарю для 140 сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас вже в поточному році. Для господарств, які обробляють від 10 до 500 гектарів, продовольча та сільськогосподарська організація ФАО надасть насіння сої та соняшника для весняно-посівної кампанії. Дане насіння можна отримати через дар, якщо подати заявку до 24 березня.
Ви контролюєте питання, те, що ми на минулій неділі провели таку зустріч бджолярів і аграрних виробників, щоб не виникало питання, що якийсь малий агровиробник десь не повідомив, десь використав хімікати або гербіциди і таким чином наніс бджолярам шкоду.
Цьогоріч до міської комісії надійшло 696 інформаційних повідомлень від громадян про пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів майно.
Всі інформаційні повідомлення на сьогоднішній день опрацьовані.
Також на сьогоднішній день надійшло від громадян заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно 183 заяви, із них на сьогодні розглянуто 105. От, також на сьогоднішній день складено 162 акти комісійного обстеження пошкодженого майна.
Прискорюйте реєстрацію пошкодженого майна. Прискорюйте.
Минулого тижня постраждалим від ворожих обстрілів шосткинцям видавали будматеріали.
Після прильотів допомагали населенню щодо виявлення пошкоджень, а також працювали разом з гуманітарною місією «Пролісок». Дякую їм по видачі матеріалів постраждалим, видавали плити ОСБ.
Окрім цього, минулого тижня комунальники проводили розчищення узбіч, санітарну обрізку та видалення аварійних дерев. Також проводиться робота з вивозу опалого листя та гілля, ліквідація несанкціонованих звалищ. Усього за кілька днів із Шостки вивезли 24 машини сміття.
Давайте організовуйте і зверніть увагу на те, що навкруги площадок, де сміття збирається, накопилося навіть центральні частини. Незручно ходити по місту.